Так, всім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. На цьому каналі веду, так можна сказати, відео щоденник про наше будівництво. Ось цей будинок ми побудували самі, це було 4 роки тому назад. Всі етапи показую. Веду канал з моменту покупки ділянки. Прошла серія була трошки така сумна, всі знають нашого Любчика. Я його не раз показувала, мусила вже показати, як це сталося і що відбулося. Так як дуже багато з нас мають своїх улюбленців домашніх, і я хотіла попередити про таку хворобу, що існує така хвороба, і тому зняла це відео, і нехай буде це як пам'ять про нашого Любчика. Дуже важко ми це пережили, зупинилися в будівництві, не хочеться нічого робити. Вже трохи часу пройшло, тепер пора братися до роботи. Але хочу такий підсумок зараз зробити, що ми будемо далі робити, що ми плануємо, що вже зроблено. З Любцею маємо проблему в тому, що вона не може спати без Любчика. І так виходить, що вона зараз спить з нами. Просто, просто вилазить на голову і так спить. Я не знаю, що в неї таке. Навіть на кадик може лягти спати. Любця. Дуже сумую за Любчиком. Прям. Це їхня теплиця. Вони весь час тут пригали, скакали. Так шкода, чесно, дуже шкода. Не вже все, я вже не буду плакати більше, все, хватить. Так, на рахунок городу. Висновки цього року. Ну, насправді, які висновки можуть бути? Я ще не вмію городом займатися так професійно, так гарно, як має бути. Я вибрала для себе таку стратегію, що я хочу природнім землеробством займатися і трошки менше роботи собі мати. Ми придумали, що все-таки в нас будуть грядки постійні. Я дуже багато відео передивилася, і я зрозуміла, що це є мій спосіб, що це то, що підходить моєму характеру. Тому я вибираю таке більш природнє землеробство. Ось я зараз навіть покажу. Я землю прикриваю весь час якоюсь травою, якимись такими рештками. Воно потім до весни перепріває. Ну як, ну все не перепріє, звичайно. А те, що не перепріє, я потім отак загортаю і зразу саджаю. Не копаю нічого, вивчаю природне землеробство. Мені це дуже подобається, дуже підходить. Але поки що на цей рік так виходить. Ну, не дуже так красиво ще, тому що тут мають бути короба. Такі ящики. Ми не маємо доски, і тому я так поки що придумала. Ну, щоб вже садити, щоб вже користуватися, а потім вже буде потім. Ми не дуже ще так зараз гарно городом займаємось, тому що ми все-таки зараз займаємося більше будівництвом, а до городу так, наскільки поскільки. Тому так, що не дуже красиво все, але нічого, все дуже круто. Так, це провірений метод, я вже це пробувала. В прошлому році я також накривала землю всякою мульчою, чи сідірати посіяла, чи ще щось, і дивилася на це, що дійсно дуже рихла земля. Дуже мені подобається, ну просто бомба. А я та як я лінтяйка, то я <laughs> це точно мій спосіб. Так, і подобається мені, що ми зробили доріжки ось цією тканиною. Так, я її покривала, я вже показувала, що я її накривала прямо на траву. Все перепріло. Я відкривала, одного разу відкривала ось цю штуку, там дуже круто перепріла земля. Так що цей спосіб рулить, навіть якщо треба, наприклад, город розбити, Накрити на зиму, потім відкрити на весну, наприклад, то все перекопати, перелашматити там. І буде класний ґрунт. Щоб не копати ту цілину. Я не маю сили до тої цілини. Хто мені буде копати? Ніхто. Якщо би був культиватор, звичайно, то, можливо, би так і скористувалися тим. Ну, я не збираюсь купляти культиватор. Ну, ми не професійно тим так займаємося, щоб і території не такі великі, щоб цим займатися. Ми тако грядки розбили, так потихеньку накриваю доріжки. Ось пару років буде так з такими доріжками, а потім будемо бачити. Отак прям по кривій землі накривала. Ну, бо по-другому не могло бути поки що, тому що немає такої можливості. Там і щебнем зараз не хочемо засипати. Я навіть не впевнена, чи буду щебнем засипати. Навіть доски в нас такі ось старі. Ось. Я пробувала просто з травою, щоб тако було. Що мені не сподобалося? Чому мені не сподобалось? Тому що ця трава, яка є біля грядки, вона все рівно пробирається сюди. О, Боже мій, якийсь тільки що вибух був. Що це було? Ой-ой. Не знаю, чи було чути на камеру, дуже був взрив якийсь. А це ще може бути, у нас тут траса, може бути шина фури. Так лопає, що такий звук іде. Так, надіюся, що це так. Ладно, продовжимо. І ось виходить так, що ця трава, вона все рівно сюди пролазить. А це є парій, і він завжди сюди пролазить. Я весь час борюся з тим. Так, тут грядку я вже зробила сюди, я посадила чесник. Все посаджене. Так воно буде до зими. Ось, потім буду навесні мульчувати. А деякі грядки тако просто закидую травою, і воно все потім перепріває. І до весни, якби, стає класним ґрунтом. Ну, не все перепріє, звичайно. Все, що встигне, то встигне. А все, що не встигає, я потім згрібаю і все. І тоді саджаю. Дуже мені цей метод подобається. Ну, прям бомба. Ну, от не хочу по-другому <laughs> більше нічого робити. Та воно так некрасиво трохи виглядає, звичайно. Ну нічого, ну це якби компост виходить на самих грядках. Ось так. Можна сідірат посіяти. Деякі грядки з сідіратом будуть, а деякі так, а деякі так. І отак пробую. Пробую, потім думаю, з часом я виясню, що мені потрібно. Так, полуниця вся прийнялася, вся. І навіть, може, добре, що вона тако собі, якби так ховається там. Може, гарно перезимує. <laughs> Вона трошки ще замаленька. Ну, просто тут маленький рівень землі, а сама плівка так трошки зависоко виходить. Гарбузи для тьоті Галі передам, для її птиці. А вона потім нам якимось м'ясом віддає. <laughs> А що вона сама все насілась? Ні, ну кабачки наші, я їх сіяла. Ось тут також посіяла вже часник. Ось цю грядку зараз буду прибирати. Ця грядка також для часника. Я замовила сорт Любаша. Так, садимо багато часника, бо у нас так іде часник. Часник і цибуля. Часник і цибуля у нас дуже йде. Цибуля порей. Цибуля порей ще тут сидить.
Так як я чула, це є дворічник, можна якби залишати її взимку, поки хай росте, я не знаю, що далі буду з нею робити. Так, забула показати. Тако я перекриваю якби агротканиною прямо на доску, щоб тут трава мені не росла з краю, тому що вона проникає в грядку. А це мені не потрібно, не хочу я з тим боротися. Ну, ось, якщо я тут не накриваю, вона потім буде вся в грядці. Тому у нас тут така стара доска, тому що якби я її закриваю. Так, ось цю грядку накрила пару днів назад. І так тут видно, що та як трава її піднімає. Це теж нормально. Спочатку вона так буяє, противиться, а потім ось тако буде. Все. Потім вона собі тако вляжеться, втихомириться. Головне, щоб трава не мала доступу світу, щоб на неї сонце не попадало, тоді вона не буяє. І все, там вже земля. Ось я собі зараз ходжу, тако гола земля, ні трави не піднімає, нічого там. Так щось так, прикольно, прикольно, мені подобається. Тому взагалі поки що не звертаю увагу на те, що воно так якби горбиками такими йде, нічого страшного. Тут накрию також. Ну, це все з часом, просто ми дуже зараз часу маємо. Вот. А цей ряд взагалі в нас ще не готовий. Досок у нас немає взагалі. Тому поки що так, не дуже красиво, тому не дуже сильно показую город. Не можемо поки з ним займатися так гарно, як має бути. Так, а ось там ми плануємо розбити на наступний рік на весну виноградник. От буде йти шпалера така, шпалера виноградника. Я вже придивляюся сорти. Хочу купити у відомих селекціонерів. Ось не пожалкую на це гроші. Щось так мені захотілося. Так люблю виноградник. Просто для мене виноградник це якесь таке, не знаю, якесь багатство таке чи що. <laughs> Це якби престижно для ділянки мати виноградник свій. Просто супер. І я переживаю за це, щоб я зупинилася на цьому. Щоб я взяла, наприклад, для себе там якихось 7 сортів, там, чи скільки мені тут поміститься на ту шпалеру, не знаю, точно треба буде рахувати. І щоб я так зупинилася, бо я себе трошки знаю. Якби я чимось захоплююсь, то все, тримайте мене семеро. Тому що все-таки ділянка у нас якби ограничена, тому що тут буде парк, тут буде в нас така штука йти спеціальна. Ну, я не хочу поки що все відкривати, да. У мене вже якби прораховане все. Але це буде на наступний рік. Я вже розказувала, що наша Яна поступила на ландшафтного дизайнера. Ось зараз в неї другий курс. Ну, чесно кажучи, там про ландшафт ще поки що навіть нічого не було. Вчать вони якусь історію козацтва, якісь там, не знаю, ще якісь там предмети, які взагалі не зв'язані поки що з ландшафтом, тому <laughs> все рівно всякі знання я черпаю з інтернету. Надіюсь, що того року в них вже появляться якесь навчання. Взагалі-то вона заочник, тому, може, таке навчання не дуже. І так, слава Богу, я її заставила <laughs> піти. Ні, ну вона хоче, вона каже, що їй це подобається. Так ось, на наступний рік також думаю, що ми вже будемо розбивати тут трошечки ділянку.
Ось, і працювати, і робити хоча б якісь перші кроки, щоб так вже посадити трошки, тому що дерева довго ростуть. Треба хоча б вже так мінімально закладати. На зиму ми плануємо робити внутрянку. Зараз ми плануємо поставити котел, поки що він буде стояти в хаті, але, ну, в котельні, але взагалі-то на наступний рік ми його винесемо на двір. Так як ми не встигаємо, тому придумаємо поки що так. Одне діло купити котел, друге діло купити ці всі ще труби, ну, мається на увазі до котла ще все докупити, і тому так все дорого виходить. Але ми мусимо це зробити. Так, тут буде тераса, я вже розказувала колись. Також думаю, чи робити і критою, чи не критою. Чому? Тому що ось тут буде зона патіо. Це буде така якби кухня з диванами, з мангальною зоною. Не знаю, може там тандир буде, ну, ще думаю над тим, чи треба мені тандир, чи ні. Ну, і тут якби буде скрита вона, і тому думаю, чи накривати мені ще ось цю зону, не знаю. Або, можливо, ще купити такі парасолі є, якби від сонця, наприклад. Не знаю, чи від дощу вона підійде, чи ні. Ну, от я ще думаю. Я якби зараз таки розказую наброски, ділюся планами, а потім через деякий час гляну це відео і побачу, чи виконались мої плани, чи ні. Підсумки цього сезону по городу, що я можу сказати? Ну, багато що мені не вийшло. І багато що вийшло, ось так скажу. Наприклад, капуста в мене не дуже вийшла цього року. Але якщо так взяти, то городом я займаюся тільки другий рік. Так що вже, а свідомо, так, щоб щось я там вже трошки якби знання відкладалось, то перший рік. <laughs> Так що немає в мене ж такого досвіду. Тут ще все таке бардак такий, капець, немає часу з тим всім. Так, садок. Так, багато маємо класних дерев. Я вже колись показувала огляд тих дерев. Але нас дещо випало. Також зараз шукаю розплідник хороший, де взяти, підсадити. Сам садок фруктовий я зробила так якби окремою зоною такою. Тобто от йому виділила такий от кусок, і тільки тут він росте. І буду підбивати його кущами. Тут будуть фруктові кущі, такі як смородина, там порички. Ось так. От тут вже агрус у нас є, грядка агрусу, ми його продовжимо сюди. І така буде тут ширма з ягідних кущів в наш садок. Ну і між ними будуть такі доріжки, щоб проходити в садок. І також там отак теж пішло все. Ягідні кущі пішли. Так що ось так я придумала, а тут зона городу буде. Все.
Там теплиця, оця зона ще в нас лишається, там теж може бути ще одна теплиця. Можливо, ми з часом курочок ще заведемо, тобто це така господарська зона. Там все барахло таке лежить, яке потрібно в хазяйстві. Там ще порядку такого сильного немає, ну все в процесі. Треба спеціальний якийсь такий домик. Всі знання черпала з Ютубу. Абсолютно нічого не розуміла, що я роблю. А от цей рік якось мені так вдалося вже чуть-чуть, як то кажуть, зрозуміти дещо, і я вже бачу, що починає получатися. І розсаду я сама почала вирощувати, я вже не беру ніде розсаду. Вперше мені свекруха вирощувала, а тепер вирощую я собі сама. Мені вийшло майже все з розсади. От прям від баклажана до, я не знаю, до чого там ще, що там таке в мене ще було, помідор, кавун. До речі, цього року планую трошечки розширити лінійку кавунів динь. Мені так сподобалося. Чесно, це для мене більше як хобі. От як хтось любить марки збирати, а я ось щось так захопилася баштанними культурами. Ну прямо не можу. Я прямо от відчуваю якийсь кайф, коли я бачу, як воно росте, коли я приходжу, запліднюю його сама. Ну от прям кайфую, я не можу просто передати. От, напевно, це моя є культура і томати. Просто моя любов, це те, що мені почало виходити, це те, що я люблю. Так, Любця, не рий, там часник посадила. А ти зараза мала, мені хватить тут крутів, що вона тут. Любця, не можна того робити. Як їх навчити, дивися, вона мені зараз все перериє там. Коник, стрибунець. <laughs> Любця. Зараз переберу насіння за зиму, зрозумію, що там ще треба докупити. Так, заходжу в теплицю. Ось, зійшов вже сидірат, який я сіяла, це і гірчиця. От прям так на мульчу сіяла і все, розгрібала потім такими грабельками і все без проблем сходить. Я вже так робила також, пробувала, мені так підійшло. І так залишу його в зиму, нехай ці корінці там будуть, мені розрихлять землю. Там, що там гірчиця що робить, підлікує мені, чи що там треба подивитися. Я, до речі, маю схему, що робить кожен сидірат, зараз її вставлю. Ось, можна подивитися, що яка культура робить, що фацелія робить, що гірчиця робить, що там, хто там ще горох, овес і так далі. Ну, всі види сидіратів, що вони роблять. Хтось лікує землю, хтось проганяє шкідників, хтось там рихлить землю і так далі, і так далі. В теплиці знайшла ще багато, багато насіння. Зараз буду тут все перебирати. Іду додому, ще візьму насіння, яке в мене там є. Все з'єднаю, проведу ревізію. Гляну, що мені треба ще докупити, а що не треба. Так, що я придумала? Я зараз в теплицю посію редиску. Я дивлюсь, дуже класна погода. Ніяких ні заморозків, нічого немає. Чого не посіяти? Посію зараз. Правильно, правильно. Прямо так між сидіратом посію. Супер. Зараз переберу. Так. Треба, кажу, ревізію провести, проаналізувати, що є, що нема. Так, це є що? Це є біопрепарати. Так, також треба додому забрати, щоб морозом його не побило.
Так. Багато що вже закінчилось, треба повикидувати. Ну. Та, оце був прикольний такий набір, але він мені щось слабенько цього року показав себе, але я дуже його хотіла. Треба буде ще взяти. Оцей огірок взагалі не зійшов, ну ні один. Так хотіла попробувати таке щось новеньке. Взагалі не зійшло. Ємеля ти. Цілий ємеля. Все, йду посію редиску, яка ще залишилася. Дуже класна ця цибуля Exhibition. Ще хочу її знайти. Така в мене класна була цибуля того року. Саме з цього пакетика. Бейо Голландія. Дуже хочу голландські сорти того року. Правда, хочу. Іду я зараз зроблю підлив і посаджу редиску. Сподобалось мені мати капельник в теплиці, але це єрундовий якийсь капельник. Дішовка. Брали в Епіцентрі, не сподобалось. Вже ми дійшли з Васею до того, що краще взяти класний, дорожчий буде, але буде на багато років. Вже багато де пробитий він. Ну, заклеїти ми заклеїмо, звичайно, ми покористуємося. Я не збираюся його викидувати, звичайно, будемо користуватися. Але так як для себе зробили висновок. І від капельника точно не відкажуться. Це так круто, так легко доглядати. Особливо, коли ти працюєш, постійно тебе немає. Супер. Пішов, включив собі на пару годинок, потім виключив і ще без проблем. І ще хочу цього року накупити собі різні насіння цибулі. Ну так мені сподобалось вирощувати цибулю з насіння. Я прямо як якийсь колекціонер цибулі стала. <laughs> Так мені подобається. Так, і сподобалось мені вирощувати ялтинську цибулю. Правда, вийшла вона мені в теплиці. Я її садила в теплицю, садила її між рослинами. А так, де було місце, там і тикала її. Так, ось ця троянда в мене ще щось висить тут. Така вже побита трошки морозом, але ще мене радує. З ехінацеї зараз беру насіння. Так, о, того її насіння. Ось. Це, до речі, теж моя ехінацея. Я її... Ой, ой-ой, все. <laughs> Так, не так треба збирати. <laughs> Хочу ще на наступний рік закласти лікарський городик такий. Будуть в мене спеціальні лікарські трави, так, щоб ми потім сушили все собі. Така купка получилася. Так, ось насіння, яке залишилося з теплиці. А це, яке в мене вдома було, зараз буду перебирати. Це насіння в коробочці тут зберігаю, яке я збирала сама. А тут в мене є прошлорічне насіння, яке я також збирала сама. Це переважно помідори, також перці є. Але зараз все по порядку. Так, висипаю, дивлюсь, що там в мене залишилося.
Посортувала я своє насіння. Ось вийшло так, що оце ще залишається на наступний рік. Так, і огірки, і навіть квіти в мене ще є якісь. Можливо, я їх взимку посію під сніг, потім не морочитись собі. Стратифікацію зразу пройдемо. Кавунів маю дуже багато, які мені чомусь не вийшло цього разу. Тільки вийшов один кавун Діксі. Я навіть розсаду не сильно виходила. Ще поки що мені так не сильно виходить, але я буду старатися вчитися. Дині мені цього року вже краще вийшло. Я вже мала такий добрий урожай. Ми вже їх поїли. Кавун, якщо чесно, був тільки один. От оцей був кавун, а це все остальне я навіть не виходила розсаду. Це просто треба вчитися, це просто навик має бути, і все вийде. Я не переживаю за того. А оце все вже пусті пачки. Треба буде докупляти. Ну, дуже мені оце от насіння сподобалося цієї цибулі. Ось це теж було, але вони були менші. Отак. А оцей голландський сорт, він переважав величиною, цей був меншенький. Так, а оце все кімнатні рослинки будуть. Це вже я в перший рік вирощувала взимку було. Мені вийшло, до речі. Мені вийшло. Ми мали реально огірки, вазонку і мали реально помідорки. Небагато їх було, але було. Тако на сніданок по одній, по дві ми мали. <laughs> Дуже прикольно було. Базилік мені щось не вийшов. Цього року попробую, можливо, вийде. Маю ще насіння в таких от баночках. Це моє насіння, я його збирала. Але мені не дуже подобається в баночках також, тому що багато місця займає, можна в таких пакетиках. Ось. Але цього року я придумала собі новинку для себе. В цьому році я винайшла такий спосіб, сама винайшла, не знаю, може ще хтось так робить, але це чисто випадковість, <laughs> це, мені здається, що це моя видумка. Я собі в коробочку ось таке насіння упакувала. Я його сушу на бумазі і потім так і складаю. І вже взимку буду собі відшкрабувати. <laughs> Взимку більше часу є. Буду його відшкрабувати. Ось так воно прямо і засихає. Так, ага, це ні, це є в нас, що? У нас гарбуз, так. Це гарбуз. Зараз я покажу, наприклад, насіння помідорів я збирала. Ось тако собі конвертики такі роблю. Гарбуз 23-го року. Ну, це все 23-го року моє насіння. Зараз я його розкладу. Все, а буде зима, буду собі його відшкрабувати. <laughs> Ну, так я придумала, бо мені було просто лень оце все розбирати, то все, знімати його з того. Коротше, тако розсипаю, все, отако. Все, це я собі позбирала.
Клас! Ну все, буду взимку бавитися собі. Цього року хочу купити ще нові сорти помідорів. Висаджу такі, які мені дуже сподобались. Другі, які мені теж сподобалися, і я залишила їх в колекції. Я висаджу через рік, тому що цього року я хочу ще купити собі нові сорти. Я якби собі ще шукаю свої сорти. Та й взагалі я дуже люблю всякі новинки, мені просто це цікаво. Якби одну-дві штучки я весь час саджу щось такого нового. І буду так чередувати. Наприклад, цього року буду собі якусь одну групу помідорів виберу, на другий рік будуть другі помідори, такими групами буду їх формувати і собі якось так по своєму бажанню буду їх вирощувати. Тобто багато я залишаю в своєму асортименті, але із року в рік вони будуть мінятися. Ось так виглядає Blue Pits. Томатик, улюблений томатик. Ось так я собі його лишила на паперчику. <laughs> І все. <laughs> Я не знаю, правильно чи неправильно. До речі, в мене всі помідори сходять, які я збирала власноруч, в мене всі сходять. Дуже дивно, але в мене виходить. Якби сушити насіння і все. Ну, немає часу влітку оце його сидіти відшкрабувати. Правильно, правильно. Я собі так придумала конвертик. І воно все поміщається мені ось таку коробочку. Супер. Так, дивлюсь, де наша Любця. Ось там я її замітила. Отам вона собі ходить у сусідів. <laughs> Красунька. <laughs> Любця. Ну, понятно, десь лазять, десь лазять, потім щось нахватаються і все. Як мене Любця розсмішила. <laughs> Залізла сюди в кошик. <laughs> Люба, що ти робиш? Ну, що ти робиш? Ти хочеш лягати спати? Та? Ну, ти як там помістишся, Любань? Ну, я кажу, це коти це рідина. Як вони там поміщаються, не розумію. Любця! Любанька. Любась, шльопнешся зараз. Тихенько-тихенько лежить. <laughs> Що це таке має бути? Любця, тобі там зручно? Зручно тобі? Скажи, Любань, зручно? Любця. <laughs> Красуня моя. В себе нічого, вона потім приходить до нас і починає спати на нас на голові. То Васі, то до мене на голову лізе. Любчика не стало, вона без Любчика не могла спати. Тепер прийдеться їй з нами спати. І так, прийшов мені вже часник Любаша з сайту Насіння Буковини. Так, це мої коти вже так розпакували. Цілу ніч розпаковували. Так, ну ось прийшла Любаша. Я бачу, що це вона. Ось такий от крупний, така чесночина. Так, це вона точно. Зараз я її розпакую.
Ну ось, який вони розмір чесника одної зубки. Ось такий. Так що це точно вона. Любаша, такий червонуватий колір. Так, і ще в подарунок нам запхали якусь рослинку. Я не знаю, що це таке. У мене є підозра, що це є або малина, або ожина. От щось так в мене є. Може, хтось здогадається, що це таке. Не знаю, не розумію, що це таке. Куди його посадити, не знаю. Виноград? Ні, це не виноград. Я не думаю, що це виноград, це є малина або ожина. І не підписали, просто написали в подарок і все. Ну і дуже дякую. <laughs> Десь ми її втикнемо, на весну побачимо, що це таке. Так, і ще в неділю були в гостях, і ось мені ще подарували ось такий сорт чеснику. Також, кажуть, дуже крутий. Ось такий теж великий. Якийсь він, я не знаю, що за сорт. Ну, саму назву мені не говорили, який сорт, але видно, що дуже класний. Так, така ось крупна головка. І ще мені подарували ось такий чесночок. Так, показую одну головку. Ось, це одна головка. Ну, це є іспанський сорт чеснику. Це якби чесник і цибуля. Ось так, разом. Кажуть, що це як чесник, але такий зі смаком трошки цибулевим. Ось. Ну, коротше, прикольно. Дуже вражають розміри. Я обов'язково всі посаджу. Ось мені пару штучок дали. Я дуже задоволена. Буду садити. Клас. Який здоровий. Вау.